Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Ці дні проходить саміт, де особисто брав участь і Володимир Зеленський. Говорили, зокрема, про заморожені російські активи і про те, як передати ці кошти для нашої держави. Водночас є різні думки різних представників членів Європейського Союзу, зрештою, тому про це все ми поговоримо впродовж цієї години. Ну, як і зазначав, президент Володимир Зеленський взяв участь у засіданні Європейської ради. Одним із ключових питань цього саміту стане виділення репараційної позики Україні за рахунок російських заморожених активів, проти чого наразі продовжує виступати Бельгія. Президент розповів, що ці кошти, вони критично важливі для України як у випадку війни, так і у випадку, власне, досягнення перемир'я.
Якщо навесні Україна не отримує відповідний транш, який у разі миру Україна буде використовувати на відновлення нашої держави, а у разі продовження війни Україна буде використовувати ці гроші на наступні пріоритети, передусім виробництво дронів. Якщо не надійде цей транш, України буде зменшено в рази виробництво дронів. Для порівняння, якщо сьогодні ми, що стосується дешевих дронів, які ми використовуємо на полі бою, у нас приблизно competitive, так, number of such drones. З Росією у нас буде набагато менше.
Тобто зараз виходить в Україні досить обмежені насправді кошти і ті позики, які нам давали партнери, гроші, які вони виділяли для забезпечення нашої армії, в тому числі, вони є досить таки обмежені, тому що ведення війни – це дуже дорога річ. Насправді Україна витрачає чимало і зі свого бюджету, і з тих коштів, які нам надають партнери. І в цьому випадку президент, зокрема, розпочав тему виробництва українських безпілотників, які вже показали свою ефективність, якими цікавляться в усьому світі. І якщо говорити про ті БПЛА, ну, скажімо так, тактичного рівня, які застосовуються на полі бою, це і розвідувальні безпілотники, це, звісно, FPV-дрони, це важкі бомбардувальники зі скидами, то тут, в залежності від моделі, у нас з нашим ворогом присутній такий певний паритет. Хоча, здавалося б, на окремих напрямках відчуття, ніби цих безпілотників у росіян в рази більше. Це, звісно, зумовлено і тим, що їхня Машина, ось ця військово-промислового комплексу, вона запущена зараз на повну, і вся економіка Російської Федерації фактично працює саме на це. Ну і не варто забувати, яких розмірів і з якими ресурсами ми воюємо наразі. Тому це теж досить таки ключовий фактор. Окрім цього, якщо говорити про далекобійні безпілотники, то за останній період ми бачимо, що і з нашого боку є певний, я б назвав навіть прорив в цьому плані, тому що ця зима, вона є фактично першою, коли ми дуже-дуже достойно б'ємо у відповідь по території противника. Українські безпілотники летять на тисячі кілометрів і вражають низку важливих об'єктів на території противника. НПЗ, нафтоперероблювальні різні станції, логістичні шляхи, військові цілі. Усе це, власне, і є результатом роботи наших сил оборони України. І щоб продовжувати утримувати таку інтенсивність, а можливо навіть і збільшувати ці атаки чисельно, нам, звісно, необхідні і кошти від Європейського Союзу. Тому зараз дуже великі дискусії тривають в Брюсселі, врешті, і там президент виступав сьогодні. Окрім цього, він також розповів про певні чутливі питання у перемовинах щодо завершення російсько-української війни. Мовляв, у нас є розбіжності з американськими партнерами щодо низки тем.
Так, Донбас, питання, яке не вирішено, у нас різні погляди, атомна станція, яка окупована Російською Федерацією, не працює, зруйнована, але повинна працювати, давати електрику. Наша станція, наші права. Питання не вирішено. Питання грошей. Ну, я свій погляд повністю сьогодні сказав колегам, лідерам. Я вважаю, що reparation loans, вони повинні бути позитивно вирішено це питання, тому що це питання не тільки питання фінансової підтримки України в першому кварталі наступного року, а це і питання іншого характеру. Ми дуже не хочемо, щоб цей інструмент потім залишився в руках русських.
І у справі фінансової допомоги для України з заморожених російських активів серед країн ЄС у Брюсселі досягнуто переломного моменту. Втім, триває робота над деякими технічними деталями. Про це заявив глава польського уряду Дональд Туск у коментарі польським ЗМІ у Брюсселі. Про це повідомляє Укрінформ. Він додав, що процес іде до надання Україні репараційної позики на базі російських заморожених активів. Глава польського уряду зазначив, що наразі триває робота над переконанням Бельгії у тому, що гарантії для цієї країни з боку інших держав ЄС будуть серйозними.
Ми точно досягли переломного моменту. А переломний момент означає, що всі погоджуються, що варто спробувати і що було б справедливо, виправдано і добре для Європи використовувати російські кошти для України. Проте деякі країни будуть боротися всіма силами, щоб максимізувати свої гарантії.
Натомість прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф заявив, що сподівається досягти цієї угоди упродовж 2 днів, поки триває цей саміт.
Нам просто потрібно досягти згоди сьогодні. Якщо це не вийде, то ми опинимося в дещо іншій ситуації. Але у нас ще є завтра. Давайте зосередимо всі наші зусилля на цьому. І я знаю, що мій бельгійський колега також зосереджений на цьому, тому що він також бачить, що потреба у фінансуванні в Україні в 2026 і 2027 роках є реальною, і ми повинні знайти рішення для цього. Ми також маємо зробити це на основі справедливого розподілу навантаження.
Тобто в Європейському Союзі дуже бояться, що ось цей тягар, а це справді тягар, тому що виділяти і розпоряджатися такими коштами, зрештою, може виплисти у досить таки великі проблеми. І це те, власне, чого боялася Бельгія. Окрім цього, маємо думку і верховної представниці ЄС із закордонних справ та у питаннях безпеки Каї Каллас, яка заявила, що у Європі взяли до уваги ось ці побоювання Бельгії, а відповідальність розділять між усіма європейцями.
Звичайно, ми також обговорюємо питання про позику на відшкодування збитків. Зараз пропозиції, над якими ми працюємо, також враховують занепокоєння Бельгії. Я вважаю, що прийняття законодавчої пропозиції означає, що ми всі беремо на себе ризик, оскільки це європейська пропозиція. А отже, ризик і тягар розподіляються рівномірно. Тому я вважаю, що ми також врахували питання, які підняла Бельгія. Сподіваюся, що ми доведемо цю справу до кінця.
Тобто загалом настрої такі, що європейці дуже натхненні працювати активно у найближчі 2 дні, щоб завершити усі дискусії, усі розмови якраз таки за час, поки триває цей саміт.